Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Власівська полуниця, з вами Наталья. Сьогодні 23 березня. Зараз роблю відправочки, бо я цілий тиждень не відправляла. Була на больничному. У нас тут багато людей боліє, і я теж заболіла. Так що зараз бистренько все буду відправляти тим, кого записала. Так що чекайте посилочки завтрашнього дня, я буду робити на відправки. Ось. Ну і зараз ще покажу вам, що я тут напікірувала. Ось я пікірую томати різні сорти. Тут у мене і Фатіма розовий, і Настенька розовий, Чайка. Ось тут у мене касетка вже всходить. Теж тут і перчик, і томатики. Так, тут уже і огірочки. До речі, теплиця в мене без опалення. То я кожного вечора все накриваю. Ось агротканню такою накриваю і плівкою зверху, а утром все відкриваю. Ось така в мене процедура. І тут теж томати, і низькорослі, і високорослі, все на пікіровочку буде. А сьогодні ще розпікірую ось такі томати. Це хороший такий гарний сорт, я його кожного року вирощую. Називається «Чудо землі». Це такий красний томат високорослий, десь 800 до кілограма один помідор получається. 800-700 грам, кілограм. То коли висять такі помідори, їх треба самі даже плоди підв'язувати, щоб вони <clears throat> не поламали стебло. Так, ну оце такими я й займаюсь. Там далі, ось там і капусту вже почала пікірувати, ранню ставлю. Так, а тут у мене ось пізня. Ні, це ранній сорт капусти, пізня ще всходить. Ось трошки в касеті пізню посіяла. Ранній Дітмаршер Фрюєр, а це в мене цвітна капуста. Забула названня. Ану. Капуста цвітна, більш нічого не написано. Оце теж скоро буду пікірувати. Так, і ще я вам хочу показати по розсаді.
Значить, я показувала оці сорти. У мене тут Федеріко і Летіція і Фейт. Це була дуже пізна посадка, я не знала, наросте той корінчик, не наросте, але вже бачу, все появляється. Так що ось, бачите, вже ось такі корінці. Ну тут на Федеріко трошки менше. Самі кущики непогані. Ну, ось є корінчики. Я дуже переживала, чи буде діло з нього. Ну, бачу, що все буде. Ось такі невеличкі. Йому ще тиждень постоять, і буде дуже гарна розсада, і можна її буде висаджувати. Це, кстати, крупна, солодка, дуже солодка ягода Федеріко. Федеріко, багато хто його шукав, цей сорт. Сорт обалденний. І сорт Летіція. Теж тут непогані вже ось корінчики. Де получиться, а де ось таке, може, і нічого не получиться, викину. Ну, а так, ось, дивіться вже які. Оце вже можна такі і відправляти. Так що на оці сорти я нікого не писала, ну там, може, пару чоловік записалось, то поки є, можу відправити. Посадити і в цьому році ще візьмете ягідку. Так, і ось, дивіться, повибираю. Звісно, буду вибирати з гарним корінчиком, а те, що маленьке, хай ще доростає, там далі комусь буде, підросте. І ось саме верх теж непоганий. Листочок чистий, оброблений. Так що ось за такі ще саджанці я хотіла показати. Ну і ще хотіла показати ось вам ось така полуниця в мене в горшиках. Тут у мене <coughs> і ремі сидять, і ранні сорти, і пізні. Кожного сорту потроху садила. Хочу подивитися, як буде вести себе полуниця у теплиці. Бо я в теплицях ніколи не садила. Це в мене такий експеримент. І ось такі непогані вже кущики, вже деякі квіточки будуть викидувати. От я їх підкормила. Я їх підкормила, <coughs> обработала. Ось. А садила я його, ось дивіться, квіки 30.12 перед Новим роком садила. Так що і взимку можна теж садити полуничку. Ну, ось такі в мене справи.
Гадаю, що далі буде цікавіше відео получатися, бо тут буде багато роботи з розсадою. Якщо буде цікаво, буду знімати, показувати, бо тут у мене все буде заставлено розсадою. І ось там, де агроволокно, там теж я вже посіяла томати. Ростуть томати. Ну, ще поки там сидять, ще холодно. Ще будуть довго накриті сидіти. Так, все, бажаю всім гарного дня. Не хворійте, всім удачі. І хай все у вас буде добре. До побачення.